Всім привіт! Фінська природа ламає всі стереотипи. Ось я тільки що йду по будівництву, я його вже показував декілька разів. Будівництво і вирили канаву для відводу води. Вирили канаву для відводу до води для будівництва. І тут уже качки. І тут уже плавають качки. Це не озеро і не річка, це калюжа, яку вирили будівельники для того, щоб вона не заважала будівництву. Так, природа Фінляндії ламає всі стереотипи. По будівництву плавають качки, бігають зайці. Над нами щойно пролітала навіть не, не зграя, а табун гусей. А он, а он де на відвалах будівництва ростуть не дуже звичайні гриби. Зараз ми туди підійдемо і я їх покажу. Вони ростуть там, де рости не повинні начебто. Так, зараз ми добираємось вже до цих грибів по новозбудованим стежкам. Я вже розповідав, що перед тим, як розпочати будівництво, то спочатку будують інфраструктуру, стежки, дороги, зупинки, а потім вже і починають саме будівництво. Так ось, цей гриб, який я показував здаля, це білий гнойовик, один із найбільших гнойовиків, лікувальних гнойовиків і смачних гнойовиків. Всі довідники в один голос стверджують, що гнойовики ростуть там, де величезна кількість гумуса в ґрунті, а саме на місцях бувших будинків, сільськогосподарських споруд, а краще свинарників та коровників. Але тут все не так. Подивіться на цей ґрунт. Про велику кількість гумусу тут не може йти і мови. Це щебінь, граніт, каміння, де росте навіть дуже мало видів трави і трошки, трошки моху. І ось із, із такого відвалу, це навіть не природня гора, це відвал, який був викопаний для, нагорнутий для будівництва. І ось із такої купи щебня і валунів лізуть смачні і лікувальні гнойовики. Дуже шикарний, цікавий, в молодому віці смачний гриб, особливо розказують любителі жарені в сметані. Але в них є одне велике, навіть декілька великих особливостей. Ці гриби ні в коєму разі не можна вживати із алкоголем.
Вживання грибів із алкоголем може привести навіть до летального випадку. Речовини, які містяться в цих грибах, блокують розщеплення спирту в печінці. Ну і, і ще для мене дуже цікава особливість, що ці гриби, коли досягають зрілого віку і спори достигають, він включає процес, хочеться мені сказати, евтаназії. <laughs> Але це якби було касалося людей, а так процес у грибів називається процес автолізу, щоб не пропадала, не при, не пропадала біомаса. Грибниця сама себе поїдає із середини, і цей процес зупинити неможливо навіть у холодильнику, навіть у морозильнику цей процес автолізу буде продовжуватись, поки гриб не з'їсть себе повністю. Просто трохи повільніше. Ось так виглядають гриби перерощі, як кажуть грибники. Ось так вони виглядають перерощі. І іще одна особливість із цих грибів: колись вироблялося найдорожче і найякісніші чернила. Ось залишки, залишки шляпи, шапинки. А ось тут найдорожчі і найякісніші чернила. Саме цими чернилами були написані більшість документів Київської Русі. І саме по хімічному складу чернил на документах можна більш-менш точно сказати, ось так вона капа, сказати, чи справжні документи, чи підробка. Адже якісна підробка тих часів дуже дорого коштує навіть не із-за самого паперу, папірусу, а із-за чернил. Ось такі цікаві гриби-гнойовики, які ростуть в Фінляндії там, де у нас рости вони просто не повинні. Я їх зустрічав, я знімав про них відео, але я зустрічав ці гриби на місцях бивших хуторів, там, де жила довгий, довгий час скотина та люди. Ну, а для Фінляндії, там, де у викопаних калюжах з'являються качки, то це невелике чудо, що просто на відвалах будівництва щебня з'явилися ось такі гарні, красиві, лікувальні та дуже цікаві гриби-гнойовики. Дякую всім за увагу та терпіння.